А де мигалка включена, блін? Дивися, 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 дивися.
Там що, одностороння?
Добрий день, пане інспектор. А що тут односторонній рух?
Шановний, ви що?
Прошу?
Знаєте, само собою.
Та?
Но.
А якщо звідси заїжджати, розвернутися? Ну отак от звідси заїхав, там розвернувся, там знака ж нема. Я сам так їздив.
Їздить так.
Я вибачаюсь, вам допомога не потрібна безкоштовно? Ні? Вам допомога безкоштовна не потрібна? Вам допомога не потрібна безкоштовно?
Ви сьогодні щось випив чи ні?
Прошу?
Щось випив сьогодні?
А чого ви до мене на ти говорите?
Ні, а що не ви?
А як? Розбирайтеся самі тут. Ну я бачу, що не потрібно. Свій кориш. Ну. А?
Відпустили того хлопця.
Та то видно якийсь свій, він йому щось показав, я не знаю.
Сів показав, блядь, ось.
Ну, то є свої.
Та. Блядь, там не знімати.
Слухаю вас.
Я вас взагалі не слухаю.
Не слухаєте мене?
Шановний. Ні, на що мені вас слухати? Хто такий?
Я громадянин України, що ви хочете?
Від вас?
Так.
Хто ви такий?
Та ладно.
Шановний, будь ласка, відійдіть з проїжджої частини, я вас попросив.
Ви руками, будь ласка, мене не рухайте.
Відійдіть, будь ласка, прошу пана, на то є стаття.
Руками, будь ласка, мене не рухайте. Рука, яка?
На, на, на то є стаття, що ви знаходитесь, ви тут на то знаходитесь на, на проїжджій частині.
Я стою біля вас, ви стоїте в жилетці. Добре.
Я не бажаю, що ви, що, що ви тут стояли.
Я стою біля вас.
Йдіть, будь ласка, проїжджу частину.
А чим це аргументовано? Якщо ви будете складати протокол, ви будете складати протокол, ще раз кажу, ще раз кажу, ви будете складати протокол на доказ, ні, не на мене, на водія.
Стаття сто двадцять сьома, частина перша. Якщо треба, вас зараз складу. Треба, зараз складу. На вас зараз складу. На вас зараз складу. Ви покажіть, будь ласка, ваші документи, будь ласка.
Попробуйте, попробуйте. На якій підставі?
Працівник міліції.
Наз...
Маю повне право вас цілувати. А якщо ні, то зараз, будь ласка, я вас зараз легенько гружу в машину і в райвідділ залізничний.
Ти думаєш, що ти говориш до мене, грузиш?
Думаю, думаю, прошу пана, я зараз відійду.
Ти думаєш? Відійди від мене. Відійди від мене. То ти ляжеш, ти поняв?
Перепрошую, я не розумію дуже, що робиться.
Е, то все нормально, зараз ми закінчимо. Чекай, ти не їдь, бо вони тебе зараз доженуть.
Відпустили чувака?